З давніх давен Звягель – місто, яке славиться людьми сильними духом. Це місто Лесі Українки, Валерія Залужного та кожного, хто, незважаючи на всі випробування й перешкоди, продовжує робити свою справу. У Звягелі на базі дитячо-юнацької спортивної школи імені Єрмакова функціонують відділення параармреслінгу та карате для осіб з інвалідністю. Їх вихованці відомі своїми досягненнями далеко за межами рідного міста та всієї України.
У Звягельській міській територіальній громаді акумулюється понад двадцять видів спорту. Завдяки фінансовій підтримці міської ради, професійній діяльності тренерів, наполегливим старанням, тренуванням спортсменів у дві тисячі двадцять третьому році було досягнуто багато високих результатів у змаганнях обласного, всеукраїнського, міжнародного рівня. Неабияка роль приділяється і розвитку інваспорту у Звягелі. У межах фінансових можливостей здійснюється підтримка молодіжного оздоровчого клубу «Фенікс» для осіб з інвалідністю. У дитячо-юнацькій спортивній школі імені Володимира Петровича Єрмакова фізкультурно-оздоровча робота, тренування для осіб з інвалідністю здійснюється у двох відділеннях. На базі дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки облаштовано простір для осіб з інвалідністю на візках.
Наше відділення знаходиться на базі спортивної школи Єрмакова. Існує воно з дві тисячі вісімнадцятого року. Має вже доволі за цей короткий час гарні результати. У нас вже є три спортсмена, члени національної збірної України. Це Глуханюк Олексій, Котюк Олена, Кручко Володимир. Вони також є майстрами спорту України. Також у нас налічується до п'яти кандидатів в майстри спорту і близько сіми чоловік – це перший дорослий розряд. В принципі, результат непоганий. Тим паче ми його стараємось кожен рік покращувати, готуємось на різні рівні змагань, починаючи чемпіонати області, України, Європи і світу. За двадцять третій рік у нас такий, на превеликий жаль, результат не дуже великий, бо тільки були чемпіонати області. Ну, але обласні змагання ми, звісно, займаємо перші командні місця.
На базі нашої дитячо-юнацької спортивної школи є ще одне відділення для осіб, для людей з інвалідністю. Це пара-карате, яке знаходиться за адресою площа Лесі Українки дев'ять у нашому міському палаці культури. Але так як там відсутня інклюзивна доступність, поки що самостійно вони пересуваються до місця тренувань. Користуючись нагодою, хотів би подякувати рідним та близьким вихованцям, які щодня долають труднощі і виконують таку титанічну працю, допомагають тренеру у доставці спортсменів під час перебування на змаганнях, на навчально-тренувальних зборах і які постійно на зв'язку. Пишаюся нашими вихованцями, які входять до складу національної збірної, це Олексій Глуханюк, є в резерві основного складу збірної України, це Кручко Володимир. Надалі будемо працювати, допомагати для того, щоб вони досягли своїх поставлених цілей.
Заняття спортом допомагають гартувати тіло та дух, знайти та проявити свої сильні сторони, мріяти і досягати поставлених цілей.
Ну, займаюся вже десь понад десять років параармреслінгом.
Вже е, стала дворазовою чемпіонкою України, призеркою чемпіонату Європи. Моя зараз найголовніша мета е, отримати, виконати е, майстра спорту України. Це нелегкий вид спорту, але він мені дуже подобається. Пишаюсь, напевне, тим, що не дивлячись ні на що, стараюсь тренуватися і досягати своїх поставлених цілей. Коли ти щось прагнеш, і дійсно цього прагнеш, ти обов'язково цього досягнеш. Ну, це тут важливий труд, тобто праця велика і велике бажання. І тільки вперед, ніколи не потрібно здаватися. А мрії здійснюються. Зараз починаю вже підготовку до чемпіонату України, потім чемпіонат Європи і на вища сходинка чемпіонат світу, на який дуже хочеться в цьому році попасти. Надію, що, надію, що вийде, що кожну свою перемогу, кожне своє досягнення зараз я присвячую своїй країні і захисникам нашої країни. Дай Боже, щоб двадцять четвертий рік став для нас переможним, щоб ми жили щасливо, спокійно і досягали своїх цілей.
Я займаюся армреслінгом, боротьба лише на ліву руку, на, тому що в мене є вада саме з правою рукою. Борюсь лише на ліву руку, став чемпіоном світу в двадцять другому році, був срібним призером чемпіонату світу в двадцять першому і чемпіоном Європи в двадцять першому році. Зараз майстер спорту України. Як тільки мене пригласили займатися, просто вирішив спробувати свої сили, взагалі просто для під-, ну, підтримання фізичної форми. Ну, а далі все ж таки дивитися, ну, які будуть до-, до-, досягнення. Ну, в принципі, мені сподобалось і продовжую цим далі займатися. Ну, як бачимо, є певні результати. На жаль, не вийшло в двадцять третьому році виїхати на змагання європейського та світового рівня, але в цілому продовжуємо зараз підготовку до чемпіонату України і до європейських та світових змагань. Хочемо подякувати Збройним силам України за те, що в нас є все ж таки змога спокійно готуватися до цих змагань, що є Доступний у нас зал також, що є хороша доступність до залу, приміщення, тренажери, тобто все для цього є, лише продовжуємо тренуватися.
Я займаюся параармреслінгом вже на протязі десяти років, маю звання майстра спорту України, продовжую готуватися в цьому році на чемпіонат України, який, дай Бог, пройде в квітні місяці в Закарпатті. Маю надію відібратися на чемпіонат Європи і світу, щоб гідно представити нашу країну на, на міжнародних змаганнях. Маю велике бажання в найближчі роки виконати майстра спорту міжнародного класу, а потім уже й заслуженого майстра спорту. Дуже приємно, що в нашому місті є таке відділення, де люди з інвалідністю можуть займатися спортом. Також запрошую осіб з інвалідністю, з вадами опорно-рухового апарату і вадами зору відвідувати наші тренування та приєднатися до великої нашої спортивної родини.
Я займаюся армрестлінгом шість років, кандидат в майстра спорту. Я виграв чемпіонат України і зараз готую до чемпіонату України. Стати чемпіоном Європи, дай Бог, і міра.
Займаюся я тут уже майже три роки. Потрапив я сюди по такій случайності, ну, біда заставила ноги, з ногами проблеми. Володя мене сюди привів, я вже тут займаюся. Ну, думав, це не моє, я худенький, маленький, железо тягать. Мені кажуть, ну, нащо воно тобі? Тим більше я музикант, це не, не, не для того. Але втягнувся, ви знаєте, подобається. Армрестлінг – це спорт такий для всіх. Не маю тут сказати, от мені п'ятдесят років, я, вони всі молоді, і я себе чувствую як молодий, як і вони. Ось і все, вся ситуація. А плани на будуще, ну, я не знаю. Ну, я так думаю, що треба все-таки стремитися, щоб перше місце зайняти. Людина повинна займатися тим, чим вона бажає. Не, не от сили, не сили. От мене ніхто не заставляв, мені це спочатку не дуже важко було. Зараз мені подобається два дні чи три вихідних, я не знаю, куди себе діть, що робити. І те можна, і те зробити, але все одно тягне в колектив, тягне сюди, тягне тягати те желізо. Це моє. Колектив хороший, тренер чудовий, все. Зал прекрасний, ви самі бачите. Тут що тут ще можна сказати?
В ході спортивного Олімпу двадцять двадцять три за високі досягнення на всеукраїнському, європейському та світовому рівнях паралімпійські спортсмени були нагороджені відзнаками Звягельської міської ради, отримали сертифікати та фінансове стимулювання.
У нас займається дві групи по сім чоловік поки. Такий у нас штат. Але будемо розширятися, ми завжди набираємо людей, це така цифра якби, ну, документальна, а так ми завжди стараємося, щоб був запас, бо це такі люди, що ну, тут якби є, там по стану здоров'я може вибути, і, ну, тобто йде постійне поновлення.
Тому ми набираємо постійно людей з інвалідністю по двом категоріям. Перша – це люди з вадами зору, друга – це люди з ураженнями опорно-рухового апарату. Там також є поділ, розподіл на три категорії. Перша категорія – це люди, людина на візку. Другі люди – це у нас іде категорія з наслідками Д Ц П. Та третє – люди з однією кінцівкою, ну або без однієї кінцівки. Тобто це можуть бути люди, люди і після війни, тим паче такий час ми набираємо постійно, щоб люди займалися спортом, себе, була реабілітація певна, оздоровлення. Плюс, само собою, в процесі тренування відбувається знайомлення, виїзди на змагання, люди спілкуються, що є великим плюсом. Ми знаходимося район Морське, це на базі спортивного клубу Д Ю К Ф П. Спортзал у нас знаходиться на першому поверсі. Тренування проходять чотири рази на неділю по п'ять годин. Там воно розбито на дві підгрупи. Тобто перша група – це вона така більш зранку, друга після обіду. Добиратися до нас можна як самостійно, так уже люди, які в нас будуть у списку спортивної школи, ми їх доставляємо безкоштовно. Таку послугу нам надає Центр реабілітації людей з інвалідністю. Це є на безкоштовній основі.
В умовах воєнного стану особам з інвалідністю з різних куточків України пропонували виїхати за кордон, де їм пропонували кращі побутові умови, краще медичне обслуговування. Наші звягельські спортсмени залишилися у громаді і продовжують своїми спортивними досягненнями, гарними результатами участі у змаганнях прославляти нашу громаду, нашу Україну на змаганнях різного рівня. У дві тисячі двадцять третьому році з місцевого бюджету на відрядження спортсменів, е, осіб з інвалідністю було виділено двісті тисяч гривень. Крім того, у рамках турніру на честь нашого земляка Олександра Миколайовича Лідовця е, спортсмени з пара-армрестлінгу теж брали участь у цих змаганнях і теж показали досить значні результати. Ми віримо, що нашим звягельським спортсменам, особам з інвалідністю, вдасться досягти омріяних перемог. А ще більше віримо в Збройні Сили України. Віримо, що перемога настане дуже швидко, і ми разом будемо чекати ще кращих результатів у спорті і у нашій країні.
Пишаємося високими спортивними досягненнями своїх земляків, які примножують славні традиції паралімпійського спорту, прославляють наше місто та зміцнюють авторитет нашої держави і у світовому співтоваристві.